Поки сонце щедро розливає спеку над містом, дорожнє покриття мов розпечений щит. За температури понад двадцять вісім градусів Цельсію асфальт втрачає міцність, і кожен проїзд великогабаритного транспорту – це крок до його руйнування. Саме тому патрульна поліція Кременчука нагадує: дотримання температурного режиму – не формальність, а необхідність задля безпеки та збереження доріг. Особливу увагу приділяють трасам, що проходять через територію Кременчуцької громади, адже перевантажений транспорт у спеку залишає глибокі колії та тріщини, а ремонт таких ділянок – витратний і тривалий процес.
Заборона стосується транспорту фактичною масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки. Такі обмеження не стосуються транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних вантажів, швидкопсувних вантажів, живих тварин та птиці, перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій.
Інспектори патрульної поліції проводять рейди, зупиняють порушників, інформують, попереджають. У разі ігнорування складають адміністративні матеріали.
Екіпажі патрульної поліції слідкують за дотриманням водіями правил дорожнього руху та рішенням виконавчого комітету. Плануйте свій маршрут з урахуванням таких обмежень.
Патрульні закликають водіїв не наражати себе на штрафи, а громаду – на втрати. Бо навіть одна фура в невідповідну годину – це сотні тисяч гривень, які доведеться витратити на ремонт. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.